Війна – це чорна хмара, що нависла над Україною, затуливши світло надії, але не зламавши її духу. Земля, колись родюча й квітуча, тепер зранена окопами, як відкрита рана, що кричить від болю. Міста, мов скелети, стоять у руїнах, нагадуючи про мир, зруйнований руками тих, хто приніс хаос. Річки, які несли спокійне життя, тепер омивають уламки й сльози тих, хто втратив усе. Дитячий сміх загубився серед вибухів, перетворивши колись веселі подвір'я на поля скорботи. Люди стали мов крицеві, бо їхні серця загартовані болем, але не здолані страхом. Український прапор майорить навіть на руїнах, як символ незламності й волі до перемоги. Вітер несе запах згарищ, але разом із ним лунає гімн свободи, що звучить у кожному серці.
Темні руїни простягаються далеко за горизонт, як сумний спогад про те, що колись тут вирувало життя. Поле, всіяне уламками скла, згорілими деревами і залишками цегли, здається безкраїм, мовчазним свідком трагедії. Сіре небо низько нависло, холодний вітер гуляє серед руїн, пробираючись крізь кожну тріщину, пронизуючи все живе до кісток. Діти стоять біля залишків свого будинку, обіймаючи себе за плечі, щоб зігрітися. Їхні змерзлі обличчя зберігають мовчання, але в очах виблискує біль і невимовна туга за втраченим. Вони стоять близько одне до одного, шукаючи підтримки і тепла в присутності одне одного. Їхні голоси, слабкі й тремтячі, звучать у тиші, перемішуючись із завиванням вітру. «Ми повернемо наш дім?» – питає найменший хлопчик, дивлячись на зруйновану стіну, яка колись була його кімнатою. «Обов'язково», – відповідає старша дівчинка, стискаючи його руку. «Ми все повернемо, тільки треба вірити». Їхні слова губляться в холодному повітрі, але на фоні зруйнованого світу вони звучать як слабкий, але непохитний заклик до життя.
Мені дуже хочеться нову футбольну форму. Але найбільше я мрію про те, щоб тато повернувся додому.
Святий Миколай, подаруй мені книжки про принцес. Але якщо можеш, зроби так, щоб у нашому будинку знову було тепло.
Я попросив у Миколая новий велосипед, бо старий згорів. Але більше за все я хочу, щоб у моєму місті не стріляли.
У темній кімнаті дитина запалює маленьку свічку. Світло відображається на її обличчі. Кожен із нас запалює світло надії. Ми мріємо про мир. Ми чекаємо на диво. І ось вона бачить, як щось майнуло повз вікно. Так, на темному небі раптом з'являються сяючі вогні. Санта летить на оленях, колісниця осяяна золотистим світлом.
Діти дивляться вгору, очі наповнені здивуванням і надією. Санта обережно сходить з колісниці, крокуючи серед руїн. Він розмовляє з дітьми, торкаючись їхніх рук, даруючи тепло і віру. Санта Клаус задумливо подивився на дітей, які стояли серед руїн, обіймаючи одне одного, щоб зігрітися. Його добрі очі сповнилися сумом, але в них зажевріло полум'я рішучості.
Я повинен щось зробити, щоб українці не страждали, сказав він, міцніше стискаючи свою чарівну палицю. Ваша земля заслуговує на мир, ваші серця на радість, а ваші домівки на тепло.
Він підняв палицю, і навколо запанувала тиша. З неба почали спускатися маленькі золоті зірочки, які, торкаючись землі, перетворювали руїни на цілі будинки, а холодні поля – на засніжені, але затишні вулички, де радісно мерехтіли різдвяні вогні. Україна сяє різдвяними вогнями. Навколо руїн починають з'являтися різдвяні вогники. Вулиці знову наповнюються світлом, музикою та радістю.
Діти, ви – світло цього світу, і я зроблю все, щоб ваші посмішки знову засяяли. Кожен з вас отримає те, про що мріє. Але пам'ятайте, найголовніший подарунок – це ваша віра в добро. Разом ми подолаємо все.
У найтемніші часи завжди є місце для світла. Кожна дитяча усмішка – це маленький вогник надії, який здатен розпалити велике полум'я любові. Санта-Клаус приносить не лише подарунки. Він нагадує кожному, що доброта і підтримка – найцінніше, що можна подарувати одне одному.
Дітки, тримайтеся за свої мрії, навіть у найхолоднішу зиму вони зігріють ваші серця. Ви – майбутнє, яке зробить світ яскравішим і добрішим. Кожна іграшка в ваших руках – це знак того, що добро завжди перемагає. І хоч зараз над вами тяжкі хмари, пам'ятайте, мир обов'язково настане. Ви не самі. У ваших серцях живе незламність, яка здатна творити дива. Цей різдвяний вечір наповнений вірою, і нехай вона ніколи вас не покидає, бо разом ми подолаємо будь-яку зиму. Я об'їхав багато країн, бачив чимало дивовижних людей, але таких мужніх і незламних, як ви, захисники України, не зустрічав. Завдяки вам ці діти мають шанс зустріти Різдво з посмішками. Завдяки вам ця земля продовжує жити і боротися. Ви – справжні герої, чиї серця палають любов'ю до своєї країни, а сила духу надихає весь світ. Ваша мужність і самопожертва – це подарунок не лише Україні, а й усім, хто вірить у добро і справедливість. Ви, як янголи, які стоять на захисті світла проти темряви. Від усього серця дякую вам за те, що ви боретеся, захищаєте. Нехай у ваших домівках панує тепло, у серцях спокій, а у ваших родинах радість. Пам'ятайте, що весь світ молиться за вас і вірить у вашу перемогу. З Різдвом вас, наші захисники! Нехай у небі над вами завжди світить мирне світло зірок. Ви – гордість і надія цього світу. Слава З С У!